Я переосмислив свій погляд на тему ЛГБТ. Тому деякі наступні речі, які я буду говорити, вони можуть бути доволі незвичними і дивними для деяких віруючих людей. І також вони можуть бути доволі дивними для людей, які не є християнами. Але, будь ласка, дослухайте відео до кінця, щоб точно і повністю зрозуміти все те, про що буде далі йти мова. І в загальному я не змінив своєї позиції. Але через власні роздуми над Біблією для себе я чітко зрозумів, що Біблія говорить на дану тему і чому вона так каже. І наша сьогоднішня розмова, вона буде побудована на трьох блоках. І перше, про що ми поговоримо, друзі, це ми дізнаємося, що Біблія говорить на тему ЛГБТ. Це перше, про що ми поговоримо. Друге, про що ми поговоримо, це те, що саме в темі ЛГБТ є гріхом і чому. Дуже важливо зрозуміти, чому. І третє, як з цим боротися. Отож, що говорить Біблія на тему ЛГБТ? І є, наприклад, такі місця, як 1 Коринтянам, 6 глава, 9-10 вірш, 1 Тимофія, 1 глава, 9-10 вірш, Левитам, 20 глава, 13 вірш. Але ми зачитаємо тільки послання до Римлянам, 1 глава, 26, 26, 27 вірш. І, друзі, контекст наступний. Павло, він перечисляє різні гріхи тих людей, які відкидають Бога. І в цьому списку також є гріх ЛГБТ. І цікаво наступне. Павло, він не ставить цей гріх в якусь іншу категорію. Цей гріх знаходиться в списку разом з іншими гріхами. Тобто він не є якимось особливим. Якщо ви з цим, друзі, не згодні, то напишіть в коментарях, чому ви не згодні. Добре. Перша глава, 26-27 вірш послання до Римлян. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природні єднання на протиприроднє. Так само й чоловіки, позоставивши природні єднання жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного. І чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату, відповідно їхньому блудові. Тому ось, що говорить Біблія. Біблія говорить, що це є гріх. Але нам дуже важливо зрозуміти, що конкретно в цій темі Біблія називає гріхом і чому, врешті-решт, чому це гріх? Здавалось би, людина, не знаю, ще з народження, наприклад, коли вона скільки вона себе пам'ятає, вона, наприклад, вона відчуває потяг до своєї статі. Тож чому це гріх?
Тому давайте почнемо завдяки Біблії пояснювати це. Тому друге, що саме в цій темі є гріхом і чому? Друзі, якщо ви маєте потяг, і, до речі, зараз те, що я буду говорити, це може бути реально дивним для деяких віруючих людей. Але не спішіть робити висновки і почуйте всю аргументацію. Друже, якщо ти маєш потяг до своєї статі, але ти борешся проти цього, то Біблія тебе не засуджує. А навпаки, Бог дуже сильно хоче, і Він буде давати тобі все, щоб ти перемагав в цій боротьбі. Дуже уважно, друзі, почуйте це. Біблія не каже, що потяг до своєї статі є гріхом. Так, потяг до своєї статі є наслідком гріха. Це не є нормальним. Але сам по собі потяг до своєї статі не є гріхом. Гріх – це вибирати йти за цим потягом. Думати і робити те, до чого тягне цей потяг. Наприклад, мати гріховні фантазії і практикувати це. Тобто, якщо ви це практикуєте, то ось це є гріхом. Але якщо у вас є спокуса, то сама по собі спокуса, вона не є гріхом. Спокуса, вона веде до гріха, але самим гріхом вона не являється. Друзі, ви ніде, як аргумент, в Біблії ви ніде не побачите, що спокуса сама по собі є гріхом. Так, спокуса – це дорога, яка веде до гріха. Ось чим вона небезпечна. Але все ж таки, спокуса і гріх – це хоча дуже пов'язані, але все ж таки це різні поняття. Чому це важливо? Тому що якщо людина старається боротися з цим, але при цьому вона думає, що сама по собі спокуса є гріхом, то це буде те, що кидатиме її в відчай. Отож, Бог не засуджує боротьбу, Бог підтримує в боротьбі. Однак Бог засуджує практику цього гріха. Коли ви практично грішите або навіть даєте волю своїм фантазіям. І більше того, що дуже важливо знати, цей потяг у людини може залишитись до кінця її життя. Тобто у деяких людей Бог після покаяння одразу може забрати потяг цей, але деякі люди, вони можуть залишатися з ним до кінця свого життя. Тобто у деяких Бог забирає цей потяг, а деяким Бог дає сили для того, щоб боротися проти цього гріха.
Для того, щоб боротись проти цього потягу. Один автор якось сказав, що Євангеліє не гарантує нам, що далі не буде боротьби. Але воно гарантує, що далі буде перемога. Бог вже дає нам перемогу зараз, і Він дасть нам потім повністю перемогу після цього земного життя. І це все точно так само, як і з іншими гріхами. Наприклад, людина по своїй суті може бути дуже гнівливою. І вона може народитися з нахилом до цього. І вона може боротися з цим до кінця свого життя. Але Бог, Він буде їй давати сили перемагати цей гріх, боротись проти нього. Чому Бог в одних забирає одразу цей потяг, коли люди приходять до Христа, а чому в деяких залишає і дає сили боротись? Ми точно не можемо знати відповідь на це питання. Але ми точно знаємо, що коли людина бореться проти цього гріха, то Бог прославляється, а сама людина, вона отримує радість в Христі. І крім цього, потім вона отримує нагороду від Бога через те, що вона перемагала цей гріх. І чому, друзі? Чому це є гріх? Напевно, зараз це просто кульмінаційна точка нашого пояснення. Отож, чому це гріх? Давайте з вами зачитаємо Буття, 1 глава, 26-27 вірш. Тож сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. І 2 глава, 22 вірш. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама. Отож, Бог створив людину по своєму образу і подобі. Тобто Він створив її так, щоб вона своєю суттю відображала те, яким є Бог. Тобто людина – це представник Бога на землі. І, наприклад, своїм характером вона повинна показувати характер Бога. Давайте уявимо наступний приклад. Уявіть, що про вас або про вашу сім'ю чи друзів мають зняти біографічний фільм, який би мав в точності відображати те, яким було ваше життя до даного моменту. Так ось, уявіть, що автори вони вирішили просто по своєму бажанню змінити, наприклад, склад вашої сім'ї, Або, наприклад, вони не показали те, що у вас є там, наприклад, брат чи сестра, або батько і матір і так далі. Також вони додали в фільм того друга, якого у вас не було, або забрала того найкращого друга, який у вас був, і не показали цього. І ще вони в фільмі, наприклад, приписали вам ті фрази, які ви б ніколи в житті не сказали. Або ж, наприклад, самі важливі моменти взагалі вирізали і не показали їх. Або додали щось, що насправді ніколи не було. І чи можна сказати, що це була неповага по відношенню до вас і історії вашого життя? Чи можемо сказати, що вони представили вас в брехливому світлі? Так, виходить, що ці люди, вони представили вас в брехливому світлі. І вони вчинили проти вас зло. Так ось, точно так само і людина. Людина, вона створена так, щоб в точності відображати Бога, його характер, його особисті якості. А коли вона грішить будь-яким гріхом, в тому числі і ЛГБТ, то це вона виставляє Бога, його характер у брехливому світлі. Ось що конкретно я маю на увазі. Друзі, послухайте це. Коли ми з вами прочитали в книзі «Буття», що Бог, Він створив людей по своєму образу і подобі, створив чоловіка і жінку, то в цьому ми можемо побачити Божий натяк на триєдинство. Тобто ми знаємо, що Бог він в собі має три особистості – Отець, Син і Дух Святий. Це одночасно і один Бог, але одночасно має в собі три особистості. Хоча нам, людям обмеженим, доволі обмеженим, ми до кінця цього не зрозуміємо. Але дивіться, ось в чому суть. Точно так само, як жінка і чоловік, це різні особистості, які відрізняються один від одного, але вони мають ту ж саму природу. Подібно до цього Отець, Син і Дух Святий – це різні особистості, але вони мають одну і ту ж саму природу. Це один Бог в трьох особистостях. І дивіться, що мало би бути. Чоловік і жінка, будучи разом, цим вони мали би показувати всім оточуючим, що точно так само, як вони по суті різні, але при цьому вони являються одним цілим, то точно так само і Бог має в собі три різні особистості – Отець, Син і Дух Святий, але при цьому вони являються одним цілим.
Тобто чоловік і жінка, вони мали в точності відображати, точніше, вони мали в певній мірі відображати трійцю. Тому виходить, що одностатеві шлюби, вони виставляють Божий образ в брехливому світлі. Це як фільм, знятий про вас, але де сценарист вирішив змінити щось по-своєму. І оскільки і Отець, і Син, і Дух Святий, вони, як ми бачимо у Біблії, відіграють різні ролі, наприклад, різні ролі у спасінні. Точно і точно так само, друзі. Для того, щоб люди вони могли відобразити це в своєму житті, Бог створив і чоловічу, і жіночу стать, щоб вони, будучи єдині між собою, при цьому всьому вони відігравали різні ролі. І саме тому Бог створив і чоловіка, і жінок так, щоб вони відрізнялись і своїм тілом, і своїм характером. Тілом то зрозуміло, чоловік, наприклад, ніколи він не зможе родити. Але діло не тільки в тілі, а й в тих особливостях, які має кожна стать, і чоловіча, і жіноча. І в цьому одна стать не може також замінити іншу стать. Наприклад, дитина у великій імовірності не зможе рости повноцінно, якщо біля неї не буде поряд справжнього чоловіка або справжньої жінки. Нещодавно я чув, що якщо хлопчик росте без батька, то він буде дуже схильний до того, щоб мати свій характер більш жіночим. Так, це не означає, що він приречений. Це означає, що він схильний до цього. І через це деградація людей буде збільшуватися. І ви, дівчата, ви все більше будете змушені брати на себе відповідальність чоловіків. А чоловіки все більше будуть схожі на жінок. Але світ, він потребує справжніх хоробрих, цілеспрямованих чоловіків, наприклад. І жінки не зможуть з цим впоратися, з цією роллю. І навпаки, чоловіки так створені, що вони ніколи не зможуть замінити жінку своєю суттю. Ось чому це неправильно. І ще чому це гріх, друзі, бо тому що сексуальні одностатеві стосунки, оскільки вони ж не є природніми, вони погано впливають на здоров'я людини. В цьому ж посланні до Римлян в першій главі 27 вірші написано, що чоловік з чоловіками роблять безсоромні вчинки і отримують самі в собі належне покарання за своє збочення. А все, що робить людина, руйнуючи своє тіло, яке їй дав Бог, яке Боже в першу чергу, а не її, цим вона грішить.
Отож ось також чому це гріх. Ще раз повторю, практика ЛГБТ – це гріх, бо людина замість того, щоб своїм життям показувати те, який є Бог, вона спотворює Божий образ. Одностатеві стосунки транслюють брехню про Бога, вони показують Бога в брехливому світлі. І в результаті, як ми тільки що сказали, діти виростають без необхідних знань про те, яким повинен бути справжній чоловік або справжня жінка. А без цього світ буде йти на дно. І вже йде. І, звичайно, це не тільки через ЛГБТ і так далі, є багато інших причин. І також це руйнує здоров'я людей, як ми тільки що сказали. Ще яка небезпека, друзі? Небезпека в тому, що ЛГБТ-спільнота, як видно по країнам, де вони узаконені, ЛГБТ-спільнота, вона ніколи не зупиняється в своїх збоченнях. Наприклад, педофілія. Є люди, які зайшли далі, чим, наприклад, просто гомосексуалізм. І вони вже відстаюють педофілію і кажуть, любов до дитини не повинна вважатися злом. Це дуже страшно чути. Або ми повинні давати дітям самим вирішувати, коли їм потрібно займатися сексом. Дітям, які тільки почали йти в школу, маленьким дітям, вони самі повинні вирішувати це. Я чув з одного дослідження, що чим раніше дитина вона вступає в сексуальні зв'язки, тим більше негативно це впливає на її психіку. Або, наприклад, це може йти ще далі. Є така річ, яка називається некрофілія. Це коли люди, вони мають статеві зв'язки із трупами. Це дуже страшно. До речі, в захист того, що це є нормою, ви можете сказати наступне. У мене потяг до іншої статі, він вроджений. Скільки себе пам'ятаю, мені подобались тільки люди моєї статі. Але, друзі, грішна природа у всіх вроджена. І хтось із народжених має схилість, наприклад, до обману, хтось до гніву, хтось до крадіжки, а хтось до гомосексуалізму і так далі. Тому це не означає, що якщо в мене це є із народження, то це норма. Це не норма і це не є виправдання, адже всі ми народжуємося із гріховною природою, від якої нам треба позбуватись. А позбавити може тільки Ісус Христос. Своїми силами ніколи ми цього не зможемо зробити. Саме тому Ісус Христос помер і воскрес, і дав нам свободу від гріха, свободу від покарання за гріх.
Але ще ви можете сказати, це моє бажання, це мій вибір. Ніхто не має права судити мене за мій власний вибір. Але, друзі, те, що ми маємо право на власний вибір, це не означає, що цей вибір завжди правильний. Наприклад, якщо чоловік хоче зрадити своїй дружині, і він має цей потяг, то скажіть, хіба нормально буде, якщо він це зробить і скаже, тут нічого такого, адже я маю цей потяг. Я не хочу подавляти в собі його. І я маю право власного вибору. Хіба можемо сказати, що це нормально? Це ненормально. В першу чергу, тому що Бог каже, що це ненормально, це гріх. Це ненормально, він руйнує свою сім'ю. Але також ви ще можете сказати, взагалі у кожного своя правда. Я сам маю право вирішувати, що є для мене добром, а що ні. Немає чітких правил моралі, чітких моральних цінностей. Кожен сам собі вибирає, у кожного своя правда. Але, друзі, це не так. І ось чому. Реальність, вона не залежить від того, що ми думаємо про неї. От скажіть, чи правильно буде, якщо я скажу наступне? Так, в нас в Україні війна, але все не так однозначно. У кожного своя правда. Кожен сам може вирішити для себе, чи це Росія напала в Україну, чи ні. У кожного своя правда. Хіба це буде вірно? Ні, незалежно від того, що людина думає, правда залишається правдою. Росія, вона напала на Україну. Або скажіть, зараз на мені кофта якого кольору? Ви скажете, що вона чорного кольору. Але що, якщо я вам скажу? Ні, це неправда. Вона рожевого кольору. Я буду правий чи ні? Звичайно, я не буду правий, тому що реальність не залежить від того, що я вважаю, що я думаю. Реальність одна. Все. Тому, друзі, незалежно від того, що я вірю, правда залишається правдою. І це логічна помилка. Якщо ми кажемо, що немає об'єктивних моральних цінностей, немає об'єктивної істини. Це логічна помилка. Є об'єктивні поняття. І коли людина, вона далі йде з цією логікою, то відбуваються наступні речі. Я нещодавно бачив відео, де в аеропорту, це було, здається, в Німеччині, зібралась куча людей, які ідентифікували себе собаками. Це було десь 50-100 людей, які стояли, і вони гавкали, вони лаяли. Тому що вони казали, ми є собаками.
Або я бачив, коли люди, людина, яка важить, наприклад, 120 кг, вона каже: ні, я можу сама вирішувати, яка я насправді. Я насправді дуже худа. Або це просто, друзі, це все дуже смішно. Наприклад, коли люди не заходять далі, і я реально бачив це, коли людина, дівчина говорить до хлопця, це була якась радіопередача, вона каже, закони гравітації? Це не для мене. Я вирішую, що вони для мене не діють. Я маю право вирішувати, що буде в моєму житті. Я вирішую, чи діє для мене закон земного тяжіння, чи ні. Тому що якщо я не можу вирішувати, це означає, що я не є вільною. Але я хочу сама собі указувати, як все має бути. Ось, друзі, до чого це приводить, коли ми кажемо, що немає об'єктивної реальності і в кожного своя правда. Тому, друзі, ось що саме в темі ЛГБТ є гріхом і чому практика ЛГБТ вона є гріховною. І останнє, друзі, як з цим боротися? Друзі, в Біблії є приклади людей, яким Бог дав перемогти цей гріх. Наприклад, Павло, він пише послання до Коринтян, 6 глава, 9-11 вірш. І він пише наступні слова. «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолоняни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царство Боже не спадкують вони. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Слово «мужоложники», воно перекладається як пасивний гомосексуаліст. Тобто, Бог дав вихід цим людям. Бог звільнив цих людей. І, можливо, в них ще був потяг до своєї статі. Але Бог, Він давав їм перемогу над цим гріхом. Тобто, Бог, Він звільняє. І що саме потрібно, щоб перемогти цей гріх? Ми побачили, що Біблія, вона дає надію. Але що конкретно треба зробити? Друзі, якщо в вашому житті не було справжнього покаяння, то Біблія, вона повеліває вам покаятись. Що це означає? Це означає, що вам треба визнати перед Богом і сказати: Боже, в мене немає сили боротись проти цього гріха. Без себе я йду в пекло. Ісус Христос – це моє єдине спасіння. Я вірю, що Ісус Христос помер за мене, Він воскрес. І Він все зробив, щоб я був з Ним, і щоб я був вільний від своїх гріхів. Вам потрібно звернутися до Бога.
Бог вас спасе. Бог сказав, що Він ніколи не відкине грішника, який приходить до нього. Від людини, яка втомилася від своїх гріхів. Тому перше, якщо в вашому житті не було справжнього покаяння, то покайтесь в цьому гріху. В цьому гріху і в загальному житті, яке повернене, яке направлене проти Бога. Друге, друзі, разом з цим треба почати боротись проти порнографії. Так, це окрема тема, але чому я це говорю? Тому що я вже як мінімум від двох людей чув, що в них почалися проблеми з цим гріхом через те, що вони дивилися порнографію. Це я чув як і від хлопця, як і від дівчини. І це, до речі, науково доведено, що саме це веде до того, що людям починають подобатись їхня стать. Друзі, далі. Відмовтесь від цього, що може вас спокушати до цього гріха. Якщо це якісь конкретні люди, то перестаньте мати з ними спілкування. Наступне. Відкрийте цей гріх перед людиною, яка може вам допомогти. Можливо, це людина, яка знаходиться в вашій церкві. Можливо, це людина, яка десь на дистанції. І ви розумієте, що вона може вам допомогти. То звертайтесь, відкривайтеся. Далі, друзі, наступне. Шукайте свою значимість, насолоду і ідентичність в Ісусі Христі. Для того, щоб перемагати гріх, який здається нам неймовірною насолодою, нам потрібно те, що дасть нам набагато більшу насолоду. І насправді це набагато більша насолода, це і справжня насолода, це Ісус Христос. І також, окрім цього, нам потрібно знаходити свою цінність, свою значимість. Не в тому, що ми якісь особливі, ми відрізняємось від інших. Наприклад, те, що ви бісексуал або ще хтось. Ні, знайдіть свою значимість в Ісусі Христі. Не в тому, що ви робите, не в тому, яким ви є, а в тому, що зробив, що може зробити, і що, якщо ви віруюча людина, що зробив з вами Христос. Він каже, що Він зробив вас своїм дитям. Він каже, що ви не заслуговували любові, але Він дає вам неймовірну любов.
Ви усиновлені, ви улюблені, ви Божі. Ось що говорить Бог. Він каже, знайди свою значимість в мені, в Євангелії, в Ісусі Христі. Не в чомусь іншому. Тому що тоді ти розчаруєшся. Тому, друзі, насолоджуйтесь Ісусом Христом, знаходьте свою значимість і ідентичність в Ісусі Христі. І, друзі, до віруючих людей хочу сказати. Якби зараз Ісус прийшов на землю, то Він би спілкувався із гомосексуалістами, лесбіянками і так далі. Якщо вам це ріже слух, то тоді ви схожі на книжників і фарисеїв, які в свій час про Ісуса казали. Як він може так спілкуватися і їсти з митарями і блудницями? Але, друзі, Христос якраз то прийшов до грішних, а не до праведних. Мати друзів з ЛГБТ-спільноти – це прояв справжнього християнства. Це прояв Христа. Христос так би робив. І, на жаль, не всі віруючі це розуміють. І це дуже печально. Це реальний конкретний мінус. Дуже печально, що так. Тому я дуже надію, що ви зрозуміли, що Біблія говорить те, що віруючі люди, ми не проти ЛГБТ-спільноти, але ми проти гріха, який роблять ЛГБТ-спільноти. Ми любимо людину, але ми ненавидимо гріх. Це точно так само, як ви можете любити якусь людину, але ви можете бути не згодні з тим, що вона робить. І через любов до неї ви не мовчите. І ви застерігаєте її від невірного шляху. І допомагаєте їй всім тим, що можете. Ви не мовчите, тому що дуже любите її, якщо вона знаходиться в біді. Отож, діліться цим відео в соціальних мережах, тому що це може комусь допомогти.